А я поклав своє кохання на вівтар.
Сьогодні Україна прощається з народним артистом України Степаном Гігою. Ютуб канал Rostyslove Production розкаже, хто прийшов провести артиста в останню путь, а також дасть відповіді на запитання, скільки було дружин у артиста і хто його та сама єдина, яка сьогодні біля труни проводжає народного артиста України і за сумісництвом чоловіка. Камери зняли цю жінку ще влітку у Львові під час прогулянки. Вона йшла поряд зі Степаном Петровичем. Нині вона з'явилася на прощанні з артистом.
Скажіть, ваша дружина, вона.
Це має. У мене нема дружини. Дочка має свою маму, син має свою маму. І все, на цьому завершено.
Ага.
Та про кого співав Гіга? Вже любов моя десь далеко, вже зникають осінні просені. Там про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені.
То треба казати інакше, дружини.
А, дружини.
Тому що у Квітославі мама своя, а у Степана мама своя, а тато один. Так сталося в житті. Що живу, так, живу з третьою.
Так живете з однією? Ага, навіть так.
Ось.
Цікаво.
Так.
Композитор Степан Гіга та його дружина, власниця мережі ювелірних салонів «Надія».
Чоловіка звати Степан Гіга.
Чи з'явилася надія на похороні та про дітей Степана Петровича?
З Степаном проблема одна єдина у нас тут з спілкуванням з його дітьми. Наводити якісь такі мости між їхніми мамами мені цього не хочеться. Я рахую, якщо люди розійшлись, ніякого спілкування між ними не може бути.
Ви мало спілкуєтеся з сім'єю.
Звідки? А з чого ви взяли такі висновки ваші?
Ну, у вас конфлікт є з Квітославою.
Да. Люди ми дорослі, його дочка доросла, я доросла. Між нами був конфлікт, так, на даний час ми не спілкуємось. У мене характер неплохой, просто він у мене є.
Я йому, звісно, не забороняю спілкуватися, це ж його діти, але я не хочу, щоб це було в межах мого будинку.
У мережі TikTok українці розкритикували доньку Степана Гіги Квітославу за нібито неоднозначну реакцію на прощанні з батьком. Гіга співав: «Ви не плачте за мною, за мною поплаче рідня, а рідним щось не доплачу», пише користувачка Оленка. Квіточка посміхається, як на показі мод. Аж страшно, пише Ірина Буковська. Тетяна пише: дочка щаслива, це жах, ніхто не заплакав навіть, царство небесне Степану. Інші користувачі зазначають, перестаньте критикувати їх, це може бути захисна реакція психіки. Однак турменеджер Степана Гіги Роман Слобода таки дорікнув близьким артиста. В коментарі для РБК Україна він зазначив, що хвороба Степана Гіги шокувала його та його близьких. Це і для нас було шоком, але це вже питання до його родини. Я в подробиці не вдаюся, але вимушено було потрібно його доправити до лікарні.
Згодом було дві операції та ампутація ноги. Слобода також відповів на закиди про те, що в Гіги був паскудний характер. Він не фотографувався з прихильниками і жорстко поводився з журналістами.
Чекайте, бо концерт йде, та чекайте хвилину. Я в шоці. Віталік, на! Це тобі за те, що така зіра.
Як ви вважаєте, в чому сенс життя?
В тому, що людина робить. Якщо людина робить те, що потрібно народу, значить в цьому є сенс життя. Ми повинні зробити так, кожен із нас повинен зробити так, щоб після себе, ми не вічні, щоб після себе залишити щось для нащадків. Оце важливо. А якщо ми нічого не залишили, значить...
А що б ви порадили от початківцям-виконавцям?
Це було, ви казали одне питання, це вже третє.
Перепрошую. Не будете відповідати.
Я не викладач, я не можу нічого.
Не порадили б нічого, зрозуміло.
Я б нічого не працювати, так як ми всі працюємо, так і...
Тобто якоїсь секрету успіху немає насправді.
Є 45 років на сцені. Так як я це роблю.
Зрозуміло.
От і все.
Дякую вам.
Дякую.
Турменеджер Гіги відповідає, ми, його команда, старалися його оберігати завжди після концерту. Десь просто забирали чи в готель, чи до гримерки для того, щоб його берегти. Ми його берегли до останнього. Коли ми збирали стадіони, це 4-5 тисяч людей. І з кожним пофотографуватися нереально. Кожному час приділити важко, підкреслив Слобода. Щодо хвороби Гіги, то у мене питання до його родини. Я в подробиці не вдаюся. Але те, що артист пішов так раптово, це шокувало усіх. Нагадаю, Степан Гіга був госпіталізований після ускладнень вірусної інфекції на тлі цукрового діабету. Переніс другу операцію на коліні, після чого співаку було ампутовано ногу. І він упав у кому. Народного артиста в останню путь проводили під оплески, а також під звуки трембіт. Квітослава не стримала емоцій і розплакалась. Степана Гігу поховали на Личаківському кладовищі за його заповітом і посадили яворину. Команда артиста заперечила, що артист упав у кому, просто повідомила, що ситуація доволі складна. Інформації щодо діагнозу та операцій команда артиста не спростовувала.
Обнімуть чарівні коси.
Далі ви почуєте про особисте життя артиста, також яку обіцянку дав Степан Гіга, коли перебував у лікарні, і яку мрію не встиг втілити у життя. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, сьогодні у Львові у гарнізонному храмі прощаються з народним артистом України Степаном Гігою. Біля труни, бачимо, стоїть Степан Галябарда. Це український поет. Саме він написав текст до пісні «Яворина».
Могилі моїй посадіть молоду яворину.
Гіга ж написав музику. Після смерті Назарія Яремчука у 95-му році Гіга та Галябарда випускають пісню «У райськім саду». Вона стає суперхітом, а Степан Гіга мегапопулярним. Тоді Гізі було 36 років, але попереду у нього було ще одне велике випробування – втрата голосу майже на 4 роки.
Про мене так само розговорили, що та Гіга вже більше ніколи не співати буде. А кому потрібні його пісні? Взагалі, це співати по-українськи це бред.
Від нього відмовляються, з нього глузують. Тоді Степан Петрович заявляв, це були найскладніші роки життя.
Але дав Бог так, що я прийшов до тями і, ну, дякуючи лікарям, я приїжджав до Триноса Леоніда, це заслужений артист, та заслужений артист України.
Це в Київ.
Вони були два брати, працювали в філармонії. Сьогодні це професор, лікар, фоніатр Леонід Тринос. Я приїхав до нього, він мене трошки полікував. Просто була травма голосових зв'язок, ні операції мені не робили, нічого. Це було
Просто потрібен був час, напевно, так?
перенапруження зв'язок, і я коли був хворий, я просто, була серія концертів, я працював на повну силу, і мої зв'язки, що таке зв'язки? Це такий поролончик маленький. І мої зв'язки атрофірувалися, просто вони не працювали. Тобто вони мають так бути завжди в тонусі, а вони просто собі висіли і все. Змикання ніякого не було і не могло бути, у мене тільки повітря йшло і все. І слава Богу, але дійсно це треба хотіти, це треба любити свою роботу, щоб піднятися. І
Вчора під моїм сюжетом залишив коментар перший продюсер артиста. Пряма мова. Степан не зовсім тоді втратив голос. Він лікувався в Києві. В цей час писав пісні, зокрема пісню «Слава». Він вистояв, не здався, не зламався. Він ніколи не був алкоголіком. Алкоголь вживав мало. Міг вечір просидіти з одним келихом, так і не випивши до дна. Життя прожив тяжке, але віру не втратив. Любив людей і життя. Цей допис – це допис його першого продюсера, того, хто підтримав його в тяжкі часи і казав йому тоді: «Степан, ти будеш збирати великі зали і стадіони». Не зали і стадіони йому були потрібні, бо він жив Україною. Сумно і боляче, що так сталося. Майже всі зірки згасають на висоті, як приклад Фредді Мерк'юрі.
Поет Степан Галябарда, який сьогодні прощається з артистом, присвятив зворушливого вірша для Степана Гіги. От і все. Вже нема. Вже немає тебе і не буде. Тихо стелиться сум на довічну твою самоту. Наша щира любов твоє серце від сну не розбудить, як не зможе й забути наївну твою доброту. І усмішка в устах твоїх мужніх уже не проснеться, і не матиму щастя торкнутись твоєї руки, бо як птиця в сильці натомилось твоє ніжне серце і затихло стражденне на всі непрожиті віки. Я не вірю ніяк, що зустрітись з тобою не можна, і заспівать яворину цю гірку прощальну красу. Ти для мене назавжди зоставсь молодий і тривожний, а твій голос в душі бережу, як ранкову росу. На піснях на твоїх виростають і діти, й онуки, з ними йдуть в смертний бій нездоланні хоробрі серця. В них у генах твій спів в перемоги наближених звуках, твої очі живі, в синім небі незгасні сонця. Ангеле мій небесний, пісне моя земна, йтимуть і зими, і весни, і лиш тебе нема. Гірко замкнулося коло, долю не повторить, тільки живий твій голос в серці моїм звучить. Такий реквієм зачитав Степан Галябарда. У своїй промові він згадав Володимира Івасюка і Ігоря Білозіра, які також поховані у Львові, та їхнього колегу Назарія Яремчука. Яке суцвіття геніальних українських виконавців іде від нас, але скільки добра, скільки українського всього надбали і дали нам ці хлопці, які пісні вони створили, яку націю виховали, наголосив поет-пісняр.
В 12 рядочках вкласти сюжет. В цьому заключається майстерність поета, тої людини, яка пише тексти. Тому я і не з багатьма поетами співпрацюю. Я співпрацюю з Крищенком, з Крищенком Вадимом Дмитровичем, ми написали кілька пісень, з Андрієм Демиденком. А найбільше пісень ми написали із поетом Анатолієм Фіглюком, до речі, з Хмельниччини.
Да, звідси він родом, так.
Це прекрасна людина, ми з ним вже 20 років дружимо, і всі пісні, які ми з ним написали, всі стали шлягерами. «Вулиця Наталі», «Я поклав своє кохання на вівтар», і «Дружина», дякую тобі, дружина», багато.
Анатолій Фіглюк публікує сьогодні цю світлину. Зауважте, що тримає в руці Степан Гіга. Можливо, саме ця шкідлива звичка зіпсувала здоров'я народного артиста. Саме Анатолій Фіглюк написав суперхіт «Цей сон, цей сон мені щоночі сниться». Нас звела доля з моїм творчим побратимом Степаном Гігою у Чернівцях у 96-му, де я працював у журі пісенного фестивалю «Доля», засновник народний артист України незабутній Мар'ян Гаденко. Тоді я був автором і ведучим фестивалю «Пісня року». Перші наші з маестро пісні стали популярними. Пригадую, що альбом Степана Гіги «Вулиця Наталі» був номінований студією «6 секунд» на золотий диск.
Далі були спільні фестивалі, концертні майданчики, інтерв'ю для радіо і телезйомки. Бо з 2004-го я був вже одним з директорів телеканалу УТР. Мав честь свого часу вести тур всеукраїнський Степана Гіги на площах міст, стадіонах, концертних залах. Незабутні творчі роки співпраці з великим митцем і другом. Особливою сторінкою є наші творчі зустрічі на фестивалях української естрадної пісні, на хвилях Світязя, вечори над Моторицею та Володимир і Співограй. Щодо пісенної спадщини, деякі пісні, зокрема «Вулиця Наталі», ми написали взагалі в рідній хаті Степана Петровича в селі Білки Іршавського району. А пісня «Цей сон», перша назва, до речі, «Любов то сон», народилася на озері Світязь. Тож і сюжет починається біля озера у літню ніч.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч гриби.
До речі, ця пісня вже стала народною, її виконує хор «Гомін» зараз у всіх країнах світу, де гастролює. За день до смерті народного артиста України російський гуморист Максим Галкін, який засудив російське вторгнення, визнав Гігу своїм улюбленим артистом, і він також виконує пісню «Цей сон» на усіх своїх концертах.
Зараз я хочу заспівати вам, намагаюся не забути слова, пісню мого улюбленого співака. Обожнюю цю пісню. Це буде Степан Гіга. Ну, така музикальна, романтична.
Свою найбільшу мрію Степан Петрович таки встиг втілити у життя.
Я завжди казав, що якщо пісня, твоя пісня стає народною, значить ти вже щось у своєму житті зробив.
Ви ставитесь до переспівів вашої творчості, коли роблять кавери якісь?
Я з задоволенням. Я з задоволенням.
Турменеджер зізнався, що одну мрію таки не встиг здійснити Гіга, а саме НСК Олімпійський. Він завжди казав: «Рома, ми з тобою зберемо НСК Олімпійський». Я мріяв і вірив в його мрію. Завжди про це говорив. Мріяв, щоб його діти продовжували його творчість. Звичайно, вони не зможуть повторити його шлях, але вони зможуть нести в люди те, що він творив протягом багатьох років. Мене бентежило, що люди не розуміли, після концерту завжди вимагали від нього фотографії, автографи, якогось приділеного часу, і воно здавалося людям як хамство, що він не виходить до людей. Вони не розуміли, що йому вже 65 років, він так само людина, кожен день концерти, переїзди, 2 години концерт давати. Це дуже важко було.
Але він завжди хотів до людей. Ми, його команда, старалися його оберігати завжди після концерту. Просто забирати в готель чи до гримерки. Ми його берегли до останнього. Композитор Анатолій Фіглюк підсумовує наші найвідоміші пісні: «Цей сон», «А я поклав своє кохання на вівтар», «Вулиця Наталі», «Достигає вишня», «А любов стороною йде», «Дякую, дружино, забудь мене», «Моє серце відпусти», «Замріяний дивак», «Чужина» та інші. Прощавай, друже, творчий брате, маестро, містер Шлягер, як я колись тебе вперше назвав, спочивай з Богом, а твій голос звучатиме в наших серцях.
Я співак, я артист.
А цю композицію написав наш геніальний Вадим Крищенко. Сьогодні він згадує Гігу. Перша пісня, яку ми разом написали, називається «Я артист». В цій пісні дається відповідь тим, хто думає, що життя артиста лише скупано в славі і заможності. Буденність співака зовсім інша. Це далекі дороги на концерти в холодних вагонах і розхитаних автобусах. Це коли тобі не зовсім здоровиться, коли ти застуджений, це вихід на сцену в легенькому піджачку, хоча глядачі в залі сидять в теплих куртках. Це необхідність співати і посміхатися, хоча буває на душі не так і весело. Степан написав цю пісню ніби про себе, і сьогодні, в поминальні дні великого артиста, я хотів би, щоб ця пісня прозвучала тут, на моїй сторінці Facebook. Я артист, дивіться і слухайте неповторного Степана Гігу. Ми співпрацювали з ним, тішить моє серце, що написали декілька знакових пісень. До речі, ці слова Вадима Крищенка змусили мене пригадати ось ці слова Степана Петровича, що далеко не все так гладко в житті артиста.
Було обідно в житті, що там, в тій філармонії, я ніколи не потрібний був. Я попрацював багато років, мені не платили зарплати. І на сьогоднішній день, якби я захотів іти на пенсію, в мене пенсія саме мінімальна, як у народного артиста, тому що мені не було ніяких відрахувань в пенсійний фонд. Я тільки пізніше зрозумів, кажу, люди, що ж ви так? Ну я собі так жив, от, ну так, значить так.
Ну, така була система тоді.
Розумієте?
До останнього артист виступав на сцену, публіка шаленіла від його пісень, і він купався в славі та грошах, можна так сказати. Однак не забував Степан Петрович і про Збройні сили України. З кожного концерту певна частина йшла на допомогу силам оборони. Також глядачі зауважували, що зовнішній вигляд артиста в останні місяці життя не найкращий. Багато глядачів писали, що варто було б звернутися до лікарів, однак цього, як ми розуміємо, не зробили вчасно. Сьогодні біля труни також бачимо ось цю жінку. Це точно не перша дружина Степана Гіги, адже вона була поряд із Квітославою. Зі Степаном вона разом навчалася у школі і народила доньку Квітославу. Її, до речі, назвали в честь Квітки Цісик. Більшість коментарів людей пише, що це Галина, друга дружина Степана Гіги, яка народила йому сина Степана Молодшого.
Чужина, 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 ти пробач, не моя втім вина.
Нагадаю, друга дружина є професійною бандуристкою та директоркою студії Giga Records. Звуть її Галина. Раніше жінка працювала адміністраторкою Закарпатської філармонії. Артист став її солістом у 1988 році, однак познайомилися вони у Києві і створили сім'ю. У їхньому шлюбі народився перший син, але він, на жаль, помер. А потім народився син Степан, який також став співаком.
Мені чому Степана назвали Степаном? Тобто другий Степан в родині.
Тому що я Степан. Син помер у нас перший. І тому така традиція, бо моя дружина, бувша моя дружина із Тернополя. Вона сказала, що така традиція, що якщо помирає син, перший син, він маленьким помер, то якщо другий син народжується, він повинен бути названий в честь тата. Тому Степан є Степаном. Ти Степан Гіга, я Степан Гіга, як нас? Ну, каже Степа, каже, тато, добре, я буду Степан Гіга молодший.
Однак зумію когось розчарувати або просто підтвердити іншу інформацію, що наймовірніше це не Галина, адже вона була поряд із сином Степаном Гігою молодшим. Ось вона на цій світлині. Якщо зрівняємо родинні фото Степана Гіги та Галини з цією, то дуже велика схожість, що це саме друга дружина Степана Гіги. Далі в коментарях припускали, що цю жінку звати Надія, яка знімалася у проєкті «Міняю жінку» на телеканалі 1+1.
Надія – третя дружина Степана Петровича. Тому із дітьми та внуками від попередніх шлюбів він спілкується на їхній території.
Дочка в нього від першого браку, син від другого браку. Я спілкуватися, це ж його діти, але я не хочу, щоб це було в межах мого будинку.
Було багато коментарів, що нібито третя дружина підставна, бо Галина попередня не хотіла зніматися. Однак Гіга в своїх інтерв'ю чітко повідомляв, що з першою і другою дружиною вони розлучені. Гіга не дуже був задоволений участю у програмі «Міняю жінку», бо було багато монтажу, він так зазначав. Однак артист не повідомляв в соцмережах, що розійшовся з Надією і почав новий роман з четвертою обраницею, яку було звати Світлана. Саме вона прийшла на похорон і проводжала артиста в останню путь біля труни. Саме це її світлини та відео щодо третьої дружини, яка знімалася у проєкті «Міняю жінку», то її на похороні видно не було. На цьому відео ми бачимо, як концертний директор Степана Гіги і, ймовірно, чоловік Квітослави ідуть за руку. Звуть його Петро Добромільський. Позаду бачимо першу дружину Степана Гіги з обранцем, а далі бачимо і другу дружину Галину із сином Степаном Гігою молодшим. Третя дружина Надія на камеру не потрапляла. Про своїх дружин артист рідко розповідав, а четверту узагалі Приховав від публіки. Степан Петрович казав: основним здобутком в моєму житті є мої діти, донька, син та онук Даніель.
У мене все гаразд. У мене є діти, у мене є внучок, мій діамантик, Даня, Даніель, честь, Степа його назвав честь Данила Галицького, єдиного короля українського. І тому я є щаслива людина. У мене є сцена, у мене є глядач, до якого я виходжу, якого я люблю. І хочу сказати всім вам, що дякую, склоняю голову перед вами, я вас люблю, ціную і завжди чекаю на своїх концертах і радий буду вас бачити.
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна.
Щоб я знав, що я щось після себе залишив. Так як це залишив Володя Івасюк, так як Ігор Білозір, так як Микола Мозговий, тобто як Андрюша Скрябін. Якщо ти живеш, то ти повинен прожити життя не безслідно. Ти повинен за собою щось залишити за плечами для внуків, для правнуків, для того, щоб наші нащадки, які народяться через 100 років.
Наприкінці кар'єри Степан Петрович також передав свій досвід молоді. Він викладав на кафедрі мистецьких дисциплін Ужгородського інституту культури і мистецтв. Також останні 4 роки він писав книгу про своє життя, а також життя своїх колег.
Ти прийшов на цю землю, не просто так появився. Тобі є завдання, яке ти повинен виконати. Перше, народити дітей. Раз тебе народили, тобі дали шлях у життя. Що в мене мама, звичайна працівниця сокольного заводу була, тато покійний кочегар. Але зумів мене виховати, зумів мені дати шлях у життя. Я так само повинен дати шлях у життя своїм дітям, навчити своїх дітей, щоб вони так само своїх дітей направили, допомогли і дали їм шлях в життя. І так з покоління в покоління. От у нас є місія своя. Взагалі я преклоняюся перед українцями, перед тими, хто є в Україні, хто не поїхав, хто не кинув ні своїх сім'ї. Я бачив все.
В останні роки життя Степан Гіга був мега популярним, особливо серед молоді. Я просто 40 років робив те, що я роблю сьогодні, та не змінюю свої традиції.
В свій час я завжди казав, що якщо пісня, твоя пісня стає народною, значить ти вже щось у своєму житті зробив. Пісню «Черемшину». Ви знаєте, хто написав «Черемшину»?
Ні.
Всюди буйно квітне черемшина.
Звісно, знаю пісню.
А як ви думаєте, це народна пісня чи не є автор?
Ні, ні, вона є автор.
Є автор неї. Вже покійний Василь Михайлюк, простий звичайний вчитель в музичній школі у Вижниці.
Він вже помер, але я з ним особисто був знайомий, коли я з ним спілкувався, я на нього дивився, ну як вам сказати, як якусь видатну людину. Але він дійсно видатна людина, тому що пісня облетіла весь світ. В цій пісні є автор, проста, звичайна людина. Він є щаслива людина, тому що його пісня стала народною. Так само, як і Васюка, «Червона рута», вона є народна пісня. Це щастя. Коли мою пісню називають, що це пісня народна, то я є щаслива людина, що я щось трішечки зробив.
Гіга був дуже щасливий від того факту, що молодь приходила на його концерти. І загалом, ви бачите, аншлаг за аншлагом.
Нація – це і є мова в першу чергу.
Дякуємо Степану Гізі за творчість, суперхіти, за стійку позицію та підтримку Збройних сил України.
Хай пісні звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі.
За 2 дні до смерті команда артиста опублікувала останню пісню Степана Гіги, яка має назву «Мої роки, моя молитва». Приспів цій пісні такий: «Роки мої прожиті й пережиті, злітаймось до отецької оселі, на сповідь, щоб їй у душу всю відкрити, чим був донині у житті щасливим. Що їй скажу, я, друзі, завжди з вами, всім дорожу я з батьківської школи, бо завтра йду так, як ідуть до храму, і не зійду з дороги я ніколи».